Це.
Його навіть нема у заявці. Ну а в принципі, якщо характеризувати склад команди Ужгород, то справді ряд досвідчених гравців. Це на полі Мирослав Бундаш, усім вам добре відомий. Це на лаві запасних Валентин Слюсар, це, як ви зазначали, Іван Скунзяк, який, до слова, останнім часом досить таки забивний. Навісна передача у напрямку на сімнадцятого номера команди Ужгород Віщака Юрія. Ну і не змогли гоже розпорядитись в цьому епізоді м'ячем тандем Віщака та Бандуровича. Сьогодні, зокрема, більшого я чекаю від Івана, гравця з Іршавщини родом, який також, ну, як на мене, багато сьогодні матиме моментів для того, аби, ну, принаймні, потурбувати ворота Юрія Славіка. Перехоплення від команди Дийдо ненадовго. От Мирослав Бундаш. Впав він двічі, арбітр порушення правил не фіксує. Та послизнувся і гравець команди Дийдо. Щось, можливо, з полем не те. Сьогодні в Чопі, жартую я насправді, поле у хорошому стані. Ну і буде вкидування ауту на користь команди Дийдо. Ференц Барта з м'ячем, Олександр Розман вперед пішов, щоправда, там Куделко його контролює. Не дасть він багато простору. Ой, хороша передача! Що ж там таке, що ж там таке? Лежить на газоні гравець Дийдо. Свисток за Прутняка мовчить, але м'яч продовжує залишатися в Дідова, ж вибити його потрібно. Ну і не зрозуміло, що це було.
Я думаю, нічого там страшного не було. Він на місці стояв і просто вдарився у захисника. Не думаю, що там було одинадцятиметровий, тому що він не робив ніякого руху, нічого, стояв на місці, просто на місці розвернувся.
Ну його не було точно, тому що арбітр його не призначив. Та я з вами погоджуюсь, насправді не тягнуло це на фол в карній зоні, відповідно, як підсумок одинадцятиметровий удар. Запрутняк розібрався в цьому епізоді, він знаходився поруч з ігровим епізодом, тому претензій до бригади арбітрів, принаймні поки що у мене нема.
Я думаю, що Кемінь нічого, бо він прийняв погано, треба було вперед м'яч приймати і вже тоді бити. А він прийняв погано, взад і зупинився. І захисник відібрав м'яч.
От складається у мене враження, що обидві команди не поспішають відкривати своїх основних козирів, тому що а, силами вони не мірялись ще жодного разу. Це їх перший поєдинок, і офіційний, і неофіційний перший поєдинок. Тому десь приглядаються одна до одної.
Помилка ж, бо ціна дуже велика може бути за неї, як ви зазначали. Погоджуюсь з вами, от мінімальний рахунок буде в цьому поєдинку, якщо взагалі буде дато, дано відлік забитим м'ячем. Основний час Іван Бандурович увірвався до штрафної. Апелює він до арбітра, мовляв, захисник Дейдо зіграв рукою. Віктор Запрутняк все бачив, власне, Вадим, перепрошую, Запрутняк все бачив, тому одинадцятиметровий також не було призначено у ворота Юрія Славіка.
А зараз дуже важко такі одинадцятиметрові давати, тому що тут дуже, я думаю, що не стоїть нападникам просити, випрошувати. Я думаю, якщо буде момент, то суддя розбереться. А насправді це і не було там одинадцятиметрового, тому що
Ми бачимо, гра переважно проходить у центрі поля. Навісна передача, штрафний майданчик у напрямку Ференца Барти. Останній все-таки залишить м'яч для команди Дейдо. І вкидування ауту. Без сумніву, також буде далеко, напевне, ближче туди, до воротарського майданчика Мирослава Лютнянського. Хоча ні, поруч з партнером вирішив розіграти Барта. Невдало це зробили футболісти Дейдо, тож Ужгород уже щось комбінує на власній половині поля. Пас з глибини в напрямку Бандуровича. Іван поборовся, а тут буде небезпечно, як на мене, відповідь Дейдо. Фолить, фолить гравець Ужгород на дев'ятнадцятому номері команди Дейдо, відповідно, Габору Кеменю. Та арбітр дозволив грати. Габор знову в цьому епізоді не зумів залишити м'яч у межах поля. Вкидування ауту від Ужгорода, Куделко далеко вперед, але знову без адресата м'яч летить. Мирослав Бунда, що як жорстко пішов. Ну, не сказали б, що цьому гравцю вже з чотири десятки років. Ну, дуже здорово він проводить поєдинки. Досвід не загубиш, як то кажуть.
дивимося, що Дейдо не програє силову боротьбу, старається не програвати, б'ються за кожен м'яч на кожному клаптику поля. І видно, що є в команди характер.
Ну і досить психологічно врівноважена команда Дейдо. Тобто, в принципі, якби був хтось інший з команд представниць першої ліги, ну, скажімо, за винятком Бийгані, я скажу, що в моральному, психологічному аспекті проти Ужгорода було б дуже, дуже навіть складно грати. Але з одного боку і склад хороший підопічних Гіді, і вболівальники женуть вперед команду.
у синьо-білих кольорах. Ну і, в принципі, все поки що складається, складувалося <laughs> як краще для Дийду. Ми побачили перший гірчичник від Вадима Запрутняка. І побачив його, власне, у свій пасив записав шостий номер Юрій Кохан, екс-гравець, нагадуємо, екс, а точніше не екс, а ще діючого чемпіона Закарпатської області з футболу Поляни. Ну і стандарт буде. Стандарт з власної половини поля.
Я би дійсно хотів відмітити Дийду, тому що у них там дисципліна, у них хороший президент. Я думаю, він держить все в руках, все, всіх на, в пульсі, щоб це, там немає якоїсь, якихось проблем. Команда збирається, тренується, в них є умови. Він робить все для того, щоб команда була разом, і, і це дає результат.
Ми бачимо, що гравець Ужгорода розчаровано взявся за голову, мовляв, потрібно рефері було призначати пенальті в цьому епізоді. Роберт Смокоровський стелився на газоні чопського Локомотива. Ні, було все в рамках правил. І завелись вболівальники Дийду по-справжньому. Ференц Барта отримує хороший пас поруч з штрафним майданчиком, вривається в карну зону і... і все.
Пустив м'яч. Не хватило поля.
Ну, поле насправді розмірів стандартних. Не маємо претензій ніяких до керівництва стадіону. Все гаразд, тут не вистачило Юрію Віщаку, а точніше, Юрій Віщак, Віщак здорово Ференца Барту прикрив корпусом, і Ференцу не вистачило швидкості чи то майстерності, аби залишити м'яч у грі. Подача на правий фланг. І знову стелиться гравець Ужгорода без м'яча на газоні. І знову це Смокоровський. І знову Юрій Славік виконає удар від воріт. Ну що ж, в принципі, до логічного завершення підходить перша тридцятип'ятихвилинка. Рахунок, нагадую, у нас поки що нічийний нуль нуль. І а, принаймні станом на тепер прогноз Івана Шанти ближчий до реальності. Нагадую, Іван Федорович прогнозував, що нуль нуль.
Я думаю, зараз поспішив арбітр свиснути, тому що дійсно не було там стика, я думаю, що підскользнувся.
Ну і буде небезпечний стандарт від команди Ужгород біля м'яча. Досвідчений Мирослав Бундаш, який, скоріш за все, робитиме навісну передачу у штрафний майданчик. Так воно і є. Хто ж замикати буде? Є замикання у виконанні п'ятого номера команди Ужгород Юрія Шукаля. М'яч пролетів вище воріт, як ви бачили. Ну і ушкодження зазнає в той час захисник Дийдо. Показує арбітр Вадим Запрутняк, що потрібна допомога ескулапів у цьому випадку. Ну, без сумніву, не хотілося б, аби у фінальному поєдинку зимової першості Закарпаття, який є окрасою весняної частини, весняного сезону футбольного року в Закарпатті, були травми, серйозні травми, тому що зимова першість завжди була, є і буде ніби підготовчим етапом до основних змагань краю, себто Кубка області, який, нагадую, стартує двадцять другого березня, ну і чемпіонату та першості нашого регіону з футболу, в яких, будемо сподіватись, візьме участь не менше команд, аніж у сезоні, минулому сезоні дві тисячі чотирнадцятого року. Нове керівництво у Федерації футболу Закарпаття, для тих, хто не знає, Іван Дуран став головою еф еф зе, ну і людина з амбітними планами, людина, яка ставить перед собою тільки найвищі цілі, людина, яка будь-що намагатиметься зберегти принаймні кількість ту команд, яка була у році минулому. І щодо нововведень, є й нові заступники в керівника Федерації футболу Закарпаття. Два перші заступники добре вам відомі: Мирослав Щербей, Станіслав Сухан. Також до лави заступників увійшли Віктор Качур, він же голова комітету з питань проведення змагань, Іван Дрогобецький, який буде куратором арбітражу в Закарпатській області. Ну і куратор інспекторів, голова інспекторського комітету Віктор Наскалов. Такий керівний склад Федерації футболу Закарпаття притаманний сьогодні срібній землі. Ну а власне почесний президент Федерації футболу Закарпаття Михайло Ланьо, який вісім років керував Федерацією футболу Закарпаття, нині йому довірено почесну посаду віце-президента Федерації футболу України. Це так, до слова. Тим часом черговий стандарт у виконанні команди Ужгород. Знову Мирослав Бундаш біля м'яча.
До воріт так метрів двадцять два. І Мирослав робитиме простріл у цьому епізоді. І тут трошки, трошки забракло Смокоровському, аби виграти боротьбу із Юрієм Славіком.
Я думаю, що тут теж досить не, неправильно високий Ковач став в стінку, а Чобо Кемінь боровся в шістнадцятки. Я думаю, що над тим треба подивитися і звернути увагу на це, щоб високі футболісти йшли в шістнадцятку боротися, тому що Дийдо і так не дуже висока команда, а тут ще один з найвищих футболістів стає в стінку. Я думаю, що треба звернути на це увагу, тому що
Погоджуюсь з вами, антропометричні дані в команди Ужгород, ну, на порядок вище, аніж у команди Дийдо, але бачимо, така перевага у зросту вагових якостях. Поки що результату для Ужгорода не принесла. Але знову ж таки, це тільки перший тайм, команди тільки переглядаються одна до одної.
я думаю, що Ужгороду, якщо вони хочуть добитися, треба скоріше переходити від оборони в атаку, тому що досить, досить е, важко вони переходять через пас, і команда Дийдо сідає на свою половину, і перекривають футболістів, і вже важко щось е, придумати там.
І ось вам небезпечна атака! Арбітр показує, потрібно підніматися Олексію Хоменку, який без сумніву хотів би в цьому епізоді побачити, можливо, навіть і виконати одинадцятиметровий удар. М'яч в Ужгорода залишається, Бундаш хотів вийти віч-навіч з Юрієм Славіком. Не сталося.
Толчок.
І що ж це за масова повала гравців команди Дийдо та й Ужгорода, власне.
Я думаю, що порушення було раніше в центрі поля, коли головою боровся Шукаль. Був тут поштовх в спину.
Віддав спірний м'яч, вкинув Вадим Запрутняк. Ну і футболіст Дийдо за правилами фейр-плей повернув його Ужгороду, який, власне, володів ним.
Ну, ось ми бачимо, що Дийдо сіло на свою половину, всі перекриті, і важко зараз знайти якийсь цей, щоб продовжити атаку. А ззаді, ну, ззаді можна і до і два тайми возити, але загострення атак впереді нема.
Сьогодні багато вболівальників, я думаю, прийшло подивитися на забиті голи. Вони будуть. Якщо не в основний час, то у серії одинадцятиметрових це точно. Буде в нас сьогодні переможець. І хто це буде, важко-важко гадати.
Я думаю, що секунди на секунду Вадим Запрутняк все ж таки повинен би дати свисток, який фіксуватиме закінчення першої половини зустрічі. Хоча, хто знає, можливо, команди домовилися грати і по сорок хвилин, аби, мовляв, перехідний етап від зимової першості до Кубка області а, десь зменшити. Ні, все ж таки звучить фін-, свисток від Вадима Запрутняка і закінчився перший тайм в протистоянні Дийду Ужгород. Рахунок поки що не відкрито нуль нуль, але у другому таймі я принаймні у це щиро вірю і сподіваюсь, забиті голи будуть. Залишайтесь на телеканалі Тиса один, не перемикайте, вже незабаром другий тайм до вашої уваги.